Привіт! Мене звати Дмитро, я масажист, мануальний терапевт, прикладний кінезіолог і натуропат студії масажу і мануальної терапії матір. І сьогодні ми з вами поговоримо про м'язи щелепи і то, наскільки сильно вони впливають на нас і наше тіло. Я постійно всім своїм пацієнтам нагадую про те, що дуже важливо м'язи щелепи тримати в нормальному стані. Чому це дуже важливо? Тому що вони впливають на всю нашу поставу повністю, на абсолютно всю нашу поставу. Є навіть деякі теорії, що неправильна робота м'язів та щелепи і їхня деформація може впливати на проявлення скаліозів в дітей. Але чому ж мязи щелепи так впливають на наше тіло? Перше, це завдяки міофаціальним ланцюгам, в які вони входять. Тобто мязи щелепи в нас входять в, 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 і в спіральний, і в глибинний, і в, в латеральній міофастіальні ланцюги частково, і вони впливають на роботу всього ланцюга. в принципі. Друге, м'язи-щелепи впливають на роботу тіла через наявність дуже великої кількості нейром'язових вірітян в самих м'язах щелепи. Що таке нейром'язовий рятон? Нейром'язовий рятом це такі датчики, рецептори м'язів, які реагують на розтяжіння. Тобто, коли м'яз дуже сильно розтягується, спрацьовує датчик, який має його скоротити, щоб він тому супротивлявся. То тобто, в м'язах щелпи знаходиться від 100 до 150 нейром'язових вірятьом на грам тканини. Заради порівняння, в сітмічних м'язах знаходиться від 5 до 15, на грам тканини. Тому м'язи щелепи впливають на роботу всього тіла, бо вони реагують на будь-які зміни дуже різко, дуже швидко і підтягують міофластельними ланцюгами для того, щоб компенсувати ці зміни. Тепер візьмемо базові зміни. У нас є ось така гарна щелепа. На ній ми будемо все показувати. Якщо щелепа видвігається вперед, і м'язи скорочуються, то разом з щелепою за щелепою, точніше вперед, висувається тіло теж. Тобто, щелепа, висуваючись вперед, спизнує задню лінію і виводить тіло назад. Далі. Так само, навпаки, коли щелепа у нас уводиться назад, у нас все тіло нахиляється вперед і уходить вперед. Коли щелепа лопа зміщається вбік, вправо або вліво, в протилежну сторону зміщається тіло. Це рефлекторна функція. Скорочуючи жувальні м'язи, дають протилежну сторону скорочення шиї і тіла. Тому вони дуже сильно впливають на хребет і на, вий... і на проявлення стельозів. А тепер візьмемо наступну складову. Окрім того, що щелепа – це м'ясо, як ми вже зрозуміли, з дуже великою кількістю нейром'язових вірьом, до того, що вона входить в величезну кількість міофасціальних ланцюгів, це ще дуже сильно емоційно залежний м'яз. Тобто, коли в нас стаються будь-які проблеми, будь-які емоційні сплески, на це в першу чергу реагують. Жуванні м'язи, вони стискають зуби, розслабляються і так далі. Е, тому ще і емоції завдяки щелепі впливають на наше тіло так само. Тому дуже важливо слідкувати за своїми щелепами, слідкувати за своїм прикусом і вчасно звертатися до спеціалістів для того, щоб це все виправляти, а не заводити це в стан, коли тіло вже страждає по максимуму. Від того, що у вас просто зажатижувальні м'язи. Є дуже багато е, домашніх вправ для того, щоб працювати зі своєю щелепою. Е, е, я покажу зараз там пару самих простих. Перше, це розтягування живальних м'язів. Ми ставимо пальчики туди трошки вище за візки і вниз ножувальні і розтягуємо їх. Це перше. Просте. Друге, це фіксація нижньої щелока. Закриваємо зуби. Ставимо руку між губами і підборіть. Ось сюди в таку ямочку. Поставили. Притримали і потримали якийсь час. Десь секунд 10. Це дозволяє щелепі стиснутися, скоротитися зв'язочком з конього нижнього щелепного нижньо суглобчика, і тоді м'язи розслабляються. І ще одна вправа це ось сюди натискаю. Тут у нас є вушко. Пальчик свій біг від вушка і пальчик вниз. І ось сюди натис натиснути і притримати, трошки потримати через біль. Воно буде боліти. Через біль потримати, поки біль не пройде. Це теж допомагає розслабити жувальні м'язи і прибрати це відчуття стиснутої щелок. Дякую всім за увагу і пока!